Добрий день чесному люду, говорити зараз буду. Правда це не просто казка. Нас послухайте, будь ласка. В славнім граді, в Україні, в школі, що ліцей є нині, славний сокіл гострозорий, де в широких коридорах сміх щасливий, гомінкий, діти йдуть в країну мрій.
Ось щороку до нас щастя стука в двері. Це прийшли діти в клас, щирі та веселі. Те, що в плани внесли, все як слід здійснилось. Десять років пройшло, як же все змінилось.
У шкільнім казковім граді цар дівиці на нараді. Вразить кількість вас, цариць, цілих дев'ять світ дівиць. Творчі всі та креативні, в справах у шкільних активні, в роботу додають родзинки, інформаційні технології та педагогічні новинки. Перша мовила дівиця.
Вчу дітей я, як годиться. Зайцев, ейдетика, Монтессорі. Все використовую в навчальному морі.
Друга дівиця не забарилася і своїми досягненнями похвалилася.
Сил я власних не шкодую, презентації готую.
Третя тут, як тут була, і закінчити не дала.
А у мене діти клад. Всі читають швидко в лад.
П'ять дівиць повідомляли.
Ми проекти готували.
Інформаційні технології застосовували без фанатизму.
Для формування компетентностей у дітей та підвищення власного професіоналізму.
Та підвищення власного професіоналізму.
Так дівиць прекрасну мову слухать довго я готова, але рішення вже маю і тому наказ читаю. Темп роботи не збавляти, гарно діточок навчати.
Раптом гордо, величаво мовила дев'ята пава.
Спеціальний клас навчаю і підхід до всіх шукаю. В мене учні це супермени, дванадцять хлопчиків і всі джентльмени.
Сер, чому ви обрали саме цей навчальний заклад? Чутки про високий професіоналізм вчителів цієї школи швидко поширюються, сер. А коли я побачив ще добрі очі та щиру посмішку вчительки, зрозумів, я пропав, сер. Сер, наші спогади про шкільне дитинство будуть виключно позитивними. Джентльмени, нам пощастило! Ми навчаємось в казковій країні мрій.